Всім привіт! Вирішила сьогодні записати подкаст трошки на астрологічну тему, так як планета Юпітер у нас зайшла в знак Рак, то трошки хочу подивитися на цю подію з різних сторін, з психологічної, такої емоційної, а не тільки з астрологічної сторони. Отже, Юпітер у Раку – це не тільки про щастя. Назву це так. <laughs> Хоча це планета, яка е, називається планета великого щастя. От Венера – це планета маленького щастя, а Юпітер – великого. Коли Юпітер заходить у знак Рака, він збільшує те, чого торкається, тобто він відповідає за масштабування. Він може підсвітити тепло, любов і затишок, але так само і порожнечу там, де цього бракує. Чому так? Бо Юпітер – планета розширення, а знак, а рак – знак душевного дому. І якщо в серці є повнота, то він її примножить. А якщо в серці є брак любові, турботи чи безпеки, він підсвітить і цей дефіцит, і ми його зможемо побачити і заповнити. Отже, сам Юпітер в гороскопі відповідає за розширення, віру, пошук сенсу, за відчуття благословення. Рак – це знак емоційної безпеки, дому, коренів, турботи, тепла, які ми отримали або ж не отримали у дитинстві. І коли Юпітер заходить у рак, він починає збільшувати, роздувати все, що лежить у темі дому і серця. І тут є дві сторони. Якщо в цих сферах є повнота, любов, підтримка, відчуття, що мене чекають, Юпітер підсилює це, приносить ще більше радості, ніжності та близькості. І друга сторона, якщо ж там є нестача, дефіцит турботи, травма відкидання, самотність, Юпітер теж збільшить це все, щоб ми нарешті помітили, де саме нам болить і чого нам бракує. Чому так відбувається? Бо Юпітер працює як прожектор, він висвітлює простір, на який падає його світло. Іноді це подарунки та щастя, а іноді порожнеча. Але і те, і інше – це є запрошення діяти. Радість, щоб примножити, а нестачу, щоб заповнити. Можливі відчуття зараз по цьому транзиту – це коли раптові спогади про моменти, коли тебе не підтримали, або ж підвищена емоційна чутливість, сльози без очевидної причини, бажання більше тепла, обіймів, близьких людей поруч.
Е, міні-відступ такий, як працювати з цією енергією: створи свій внутрішній дім, простір у собі, де ти завжди сам собі опора. Заповни порожнечу маленькими, але щоденними актами турботи про себе. Якщо можливо, дай комусь те тепло, якого бракувало тобі. Тому що Юпітер в раку якраз зараз це шанс зцілити сімейні й душевні історії, навіть якщо вони тягнуться з дитинства. Тому що він показує, що щастя починається там, де ми готові дати собі те, чого так чекали від інших. І це якраз буде означати, що е, зараз е, підсвічу, грубо кажучи, залежно в якого до, в який дім потрапляє. Зараз Юпітер у раку у вас в карті. Якщо ви хочете, ви можете собі подивитися, звісно ж, в інтернеті свою натальну карту розібрати і подивитися, де по транзиту зараз. А планета Юпітер не ваша натальна стоїть у вас при народженні, а та, яка йде транзитом по небу. Отже, е, якщо це перший дім, то відбувається підсилення емоційності, зміна образу себе, можеш відчути, як сильно потребуєш прийняття. <clears throat> Другий дім – це питання власної цінності та фінансової стабільності, що наповнює, а що створює порожнечу. Третій дім – спілкування з близькими, відносини з братами-сестрами, чи є там підтримка. Четвертий дім – це глибинні сімейні теми, батьківський дім, почуття захищеності. П'ятий дім – це любов, романтика, діти, творчість, радість або брак тепла у цих сферах. Шостий дім – це робота, здоров'я, рутина, чи є турбота про себе в дрібницях. Сьомий дім – партнерство, потреба у теплі та підтримці від іншого, або ж біль від їх відсутності. Восьмий дім – це в нас інтимність, глибокі емоційні зв'язки, довіра, або може піднятися старий страх близькості. Дев'ятий дім у нас про навчання, подорожі, пошук сенсу, чи наповнює тебе твій шлях, особливо про духовність. Десятий дім – це кар'єра та статус. Питання, чи відчуваєш себе вдома в своїй професії. Одинадцятий дім – це друзі, колективи, мрії, чи є поруч твій круг підтримки. Дванадцятий дім – це підсвічення глибинних страхів і підсвідомих програм, що створюють відчуття самотності.
Тому спробуємо розібратися, як окремо ще е, прожити оцю всю пустоту від Юпітера в раці, щоб він був не тільки описуючим таким, а й підтримуючим. Отже, якщо Юпітер у раку підсвічує тобі пустоту, іноді цей транзит, звісно ж, приносить не хвилю радості, а хвилю болю. І раптом помічаєш, що там, де очікувалось тепло, є тиша або холод. Це нормально, тому що Юпітер нічого він не забирає, на відміну, наприклад, від Плутона, котрий все очищає. Юпітер тільки залишає або збільшує просто то, що є в самій-самій глибині. І то чому це важливо? Щоб наповнити чашу, треба ж побачити, що вона порожня. Іноді ми роками звикаємо жити з браком любові, підтримки чи турботи, не називаючи це своїм іменем. А Юпітер робить це явним, щоб ти змогла діяти. Отже, як прожити цей момент без провалу? Провалу в жертовність, в біль, втрату, в сум. Перше, назви те, що відчуваєш. Не мені погано, а конкретно мені бракує тепла, слова, обіймів, присутності. Тобто це знімає хаос і повертає контроль, коли є чіткість. Друге, відділи реальність від фантазії. Юпітер у раку легко пробуджує мрії про ідеальний дім, про ідеальних людей. Тому запитай у себе, що з цього я можу створити вже зараз, а що лише образ у моїй голові. Третє, додай маленькі акти турботи про себе. Тепле, ковдра, якийсь улюблений напій, солодкий чи з дитинства, дзвінок близькій людині, навіть свічка на столі, тобто такі дрібнички, які закривають великі дірки, але поступово, крок за кроком, або як пазл за пазликом. Четверте, віддай те, чого бракує. Парадокс Юпітера в тому, що коли ти даєш тепло іншим, воно повертається в твоє поле. Це також дуже цікава така відмітка для планети, тому що він вміє віддавати. Це не так, як холодний місяць, коли на нього світло паде, а він не відбиває і просто світиться холодом. А Юпітер, навпаки, збільшує, віддає тепло. Це щось схоже із сонцем. І навіть якщо почати з когось одного, все одно це треба пробувати робити. П'яте. Не ховайся від емоцій. Дозволь собі поплакати чи злитися. Пустота – це сигнал, а не вирок. І коли ти проживаєш її, вона перестає бути бездонною, надто глибокою і навіть незрозумілою. Навпаки, все ніби стає ясніше.
Тобто головний ключ Юпітер у раку показує, що пустота – це не кінець, а запрошення. Запрошення створити своє джерело тепла, яке уже ніхто не зможе в тебе забрати. Отак виглядає цей подкаст про велику планету щастя. Хоч і не завжди воно нас наповнює на всі сто відсотків.